З героїнею сьогоднішньої історії Забродською Оленою Валентинівною ми вже знайомі давно, але тільки сьогодні, тільки вперше вона наважиться розповісти про свою нелегку долю класного керівника. А почалося це все в далекому 1997 році, коли вона молодою прийшла ще працювати в 11-ту школу.
Да, будь ласка, заходьте. Дорогенька моя, у мене для вас новина. Ви станете мамою.
Як? Я ще ж молода. У мене стільки справ попереду.
Та не хвилюйтеся так, класною мамою. Тож успіхів вам в цій нелегкій роботі.
З чого ж почати? Як же з ними себе вести? Якою стати для них класною? Може, так?
Și noi cântăm cu dânsa, hopa, țunia, țunia, hopa, toată lumea, lumea toată-i încântată de pisica talentată. Hopa, hai că-i bună, hopa, nu-i o glumă, toți îl cată pe Costică să le mai aduc o sticlă. Să le mai aduc o sticlă. Toți îl cată pe Costică să le mai aduc o sticlă.
Ні-ні-ні, щось не те. Так не підходить. А може, так? І в цей час я зрозуміла, що треба поєднати в собі і сувору вчительку, і заботливу маму, і Подругу і створити дійсно дружню, класну сім'ю.
Олена Валентинівна в нас сама креативна, сама розумна, сама талановита, найкраща вчителька в школі. Все. Олена Валентинівна, ну будь ласка, ну не виставляйте мені ці погані оцінки в щоденник, ну я ж все сказала.
У неї в класі самі розумні учні. Самі виховані.
Олена Валентинівна наш кандидат.
Ми хочемо сказати слово щиро.
Нагоди більше не знайдемо.
І побажати щастя, миру.
Ми класному керівникові.
Ви непомітно вчите нас.
Добру, порядку кожен раз.
І скільки вистачало сили.
Людей порядних не сліпили. За ту любов, що віддаєте.
Серця дитячі зігріваєте. За все ми вдячні вам без ліку.
Спасибі, ніжне і велике!